Всім привіт, друзі! Я вам зараз покажу свій фото альбом цілих фурій і Neko. Так, і у нас тут перший фурі буде ось цей. Це якийсь козлик чи поні, чи дракон. Це класичний дракон, щось таке. Домішки фурі. Це вже написано в гуглі. І цей котик це вовкокотик, чи що це за фурі, я так і не знаю. Просто було важко таки намалювати, не дуже якісні вийшли, але добре. Наступний у нас фурі буде ось цей заєць. Це заєць. Так, це заєць. І дивно дуже, що в цьому зайцю те, що він дуже високий і у фурі не існує домішок зайця. Це дуже дивно. Я навіть ім'я не знаю. Ну, а це я сама не знаю, хто це. Це фурі чи Neko, але він дуже дивний. І фурі, Neko, яка різниця, але дуже милий, теж з гугла, товстенький. Наступний це теж з гугла. І він дуже-дуже миленький, веселий мем, спокійний і так, дуже милий, веселий із гугла. А наступний буде дуже дивний. І саме цей триголовий зайце, кото, собако, щось. Холодний видно миску. Наступний дуже нав'язливий Neko. Злий, нав'язливий Neko. Це точно лисолюдина. Щось таке. Фіолетовий і веселий, милий фурі. І так, він дуже позитивний, веселий і ніколи не збирається когось убити. Це дуже мило. А наступний дуже об'ємний, схожий на покемона. Показати на якого? О, на цю. Іві-віві. Наступний нас гот буде. Темний і чорний загадковий інопланетяно кіт. Так. Чорний дивний кіт. Це логічно, по ньому видно. Наступний Зюзя і Пузя. Завжди свариться. Зюзя і Пузя. Хто кого укокошив, вони дивуються.
Наступний у нас треба було чорним його закрасити, але він насправді і так красивий. Вийшов теж нав'язливий. Наступний у нас буде цей привидський. В нього не сам, в нього незвичайна рамка. Наступний схожий на Міка Кіт. Канал такий. І тут пуста рамка. Наступний цього я зробила з мамою і татом. Він якийсь дуже дивний. Та це таке. Наступний у нас ось цей чорний, чорний, страшний вовк. Ну, це вовк, це понятно, не просто якась кошара. Це жовтий, дуже дивний. Так, жовтий фон, не він жовтий. Та й це я сама вигадала, важко було додуматись. Цей схожий, не повірите на кого. О, точно не думаєте на кого. Ви думаєте, що він схожий точно не на це. Юпі, юпі, юпі. Наступний у нас буде. Це у нас дуже товстий фурі. Так, це кото лисиця, це видно. Ну, а в наступній це зелений кіт. На фурі він теж похожий, але от наступний це мій останній. Перед відео робила. А цей схожий на не знаю, на що це даже похоже. Далі. І дуже налякане лисенятко. Цікаво, що під ним. Подивимось далі. І наступний, ого, синій Rainbow Friends. Я його робила тоді, коли у нас було змагання з бабусею, хто краще зробить печатку чи фотку якогось фурі чи Neko. Наступний дуже веселий, теж фіолетовий фурі. І він сидить примітивно. А тут наступний наш привид. Ясно, зрозуміло, чому лисенятко так боїться, там вже привід під ним. Але я думала, там мала бути стінка. А на що він так злиться? Це, зрозуміло. Він когось б'є так. Ось цього. Ось. Так, а це у нас дуже милий Зюзя чи Пузя. Він дуже цікавий. Так, милий. Дуже милий. А це я з блокнота папірець взяла. Дуже він милий, схожий на Юпі, юпі, юпі. Це точно якийсь козяблік. Що це таке? Не знаю. Якась соплинка, дивне щось. Наступний малюнок точно в стилі Roblox. Люблю цю гру, але дуже дивно намальований. Так, ідея моя. З Roblox малювала. Це Робофурі. Це я точно з Roblox мальовувала. Ідея точно не моя. А цей в нього блистить волосся. От чому я йому лаком накрасила волосся. Вау. Дивимося далі. Юпі! Цей теж замальований з Roblox. Дивна прическа, але ну такий. Не занадто милий, але прикольний. Цей схожий на шпіца. Що? Це лисиця, кіт чи шпіц? Скажіть самі. І це Піка-Піка. Йой, ще один покемон знайшовся. Гей, Пікачу, давай гуляти. Я не можу, я просто портрет. Юпі! Наступний схожий на зайця. Так, це саме той заєць. Саме той, це саме цей. Не зовсім. Ідемо далі. Останній це Сакура, малюнок з Roblox. І не забудьте підписатися.